Привіт, друзі! В нас закінчився перший конкурс лотерея, всі гроші з якої пішли на потреби ЗСУ, в результаті якого ми змогли з вами зібрати 23 508 гривень. Було 174 учасники, всі учасники вже отримали подарунок. Останній розіграв свій подарунок, передостанній пізно, як то кажуть, прийшов, та його фотка вже не попала. Спонсором конкурсу був магазин «Рибалочка» на місті Урожай. Сергій, дякую вам особисто.
Оце поняли? Це стільки силікона дядя Сережа хоче.
Це ж не це ще три ящика є.
Оце треба його ще якось пофоткати. І ще він каже, що це таких три?
Ну, ще один такий повний. Ну, 400 упаковок.
Зараз хочу вам повідомити про те, що ми запускаємо наступний конкурс. В цьому конкурсі в нас є 4 спонсори. Це магазин «Вольтампер», база відпочинку Комарова, ресторація Штехенберга та Єсбар. Отже, призові місця. 10-те місце – 3 літра пива від Єсбару. 9-те місце – рибалка в Комарова з 8 ранку до 9 вечора. Восьме місце – сертифікат на 3 бізнес-ланчі в ресторації Штехенберга по Оводова. Сьоме, шосте, п'яте, четверте, третє місце – ліхтарі від магазину «Вольтампер». Друге місце – плащ-дощовик. Особисто від Айгюль. Свій віддає, ну новий він, новий. Ну і перше місце – це відпочинок на базі в Комарова. В приз входить доба проживання в будиночку з холодильником, опаленням, терасою і мангалом, і також з рибалкою, рибалити можна і вночі. Для участі в конкурсі вам необхідно перерахувати 100 гривень на картку Айгюль, зробити скріншот переказу, потім перейти за посиланням форми, заповнити форму і прикріпити цей скріншот. Потім, як завжди ми робимо, я проведу розіграш і визначу переможців. Ще дуже хотів би показати вам одне відео. На жаль, цього хлопака з нами вже немає. Гарний був воїн, земля пухом, також допомагали йому.
Юлька, привет. Волонтерку получили вчера, но времени не было ни записать видео, ни фото, потому что очень все быстро делается. У нас постоянные тут замесы. Так что спасибо. Вот она. Половина тут, там, тут. Ну и остальное у пацанов чуть дальше. <laughs> Слава Богу, слава ЗСУ. Спасибо.
І головне, не забувайте, навіть якщо ви не виграєте, всі кошти йдуть на допомогу ЗСУ. Дякую вам всім за участь, переможемо. Пам'ятаємо померлих, міркуємо про живих. Слава Україні! Слава нації!